Ford Fiesta – аналог нашого Ланоса в Америці. До вашої уваги автомобіль дев'ятнадцятого року. дев'ятнадцятий рік, один і шість двигун, автомат, заводиться, їде. По пошкодженнях в нас крило і фара. Автомобіль виграний за дев'ятсот п'ятдесят доларів. Далі він весь ціленький. На автоматі один і шість бензина. Бувають також варіанти в хетчбеці. Такого плану автомобіль, можна сказати, майже весь цілий. Виграний за тисячу п'ятдесят доларів. З урахуванням доставки, розмитнення всіх платежів ці автомобілі стають в Україні в районі шести-шести з половиною тисяч. З ремонтом можна робити сім п'ятсот максимум такі автомобілі. Це буде свіжий автомобіль, який ідеально підходить для міста, на автоматі, непоганий вибір для дружини. Тому існують такі автомобілі, аналоги Ланосів, але значно на кращих комплектаціях, на автоматах, на кондиціонерах і так далі. Ідеальний варіант для міста. Якщо потрібен такий свіжий варіант в хороший бюджет, звертайтесь в компанію Intertrade, будемо раді вам допомогти з цим. Гарного дня, з вами був Петро.